Така спа-процедура, як інфрачервона сауна. Нагрівається вона до 60 градусів. Це суха інфрачервона сауна, тому вона переноситься дуже легко. А за рахунок інфрачервоних вилучень вона прогріває усі органи та суглоби. Призначається вона навіть при захворюваннях серцево-судинної системи, після інсультів та інфарктів, за рахунок того, що вона дуже легко переноситься, порівняно з, наприклад, фітобочкою. Нервова система, серцево-судинна система і просто розслаблення м'язів.
За проханням моїх підписників я спеціально приїхала на огляд санаторію Боржава. Людям цікаво подивитися, які тут процедури і чи вартують вони того, щоб сюди їхати. Я перевірила на собі приблизно 20 найпопулярніших процедур. Половина з них вже є показані у відео на моїй сторінці. Решту змонтую і також вам покажу. Скажу чесно, я щиро вражена цінами та сервісом в даному санаторії, тому що я думала, що санаторій такого рівня є дуже дорогим, а виявилося – ні. Сторінку санаторію залишаю в описі до цього відео, посилання закину у коментарі. Відпочинок як по путівці, так і по курсівці тут доступен кожному, а величезна перевага – це те, що все в одному корпусі.